Дітки, добрий день! Давайте роздивимося малюнок. Що на ньому намальовано? Багато дітей. Ми сьогодні з вами вивчимо математичне слово множина. Якщо дитина не одна, кажуть діток множина. У множині хлоп'ят, дівчаток буває мало чи багато. Запам'ятати вам не пізно. Множини можуть бути різні. Тобто, діти, множина – це група будь-яких предметів, істот, людей. Ну, наприклад, це багато іграшок, це іграшки. А це комахи, це діти, а це рослини. Множина – це коли чогось є багато, але не просто багато і все, а багато предметів, які обов'язково мають щось спільне, мають щось таке, щоб їх об'єднувало. Наприклад, подивіться на малюнок. Це просто різні предмети. М'яч, дерево, будинок. Е, між ними немає нічого спільного. Ми не можемо сказати, що це множина. А якщо так, м'ячі, дерева, будинки – це, діти, множини. Множини бувають різні. Наприклад, багато іграшок. В математиці ми скажемо, це множина іграшок. Багато комах, множина комах. Багато дітей, множина дітей. Діти, подивіться уважно на цю множину. Кого ми бачимо? Одним словом, ми можемо назвати цю групу предметів тварини, котики. Ми бачимо котиків. І кожен предмет у цій групі ми називаємо елементом множини. Скільки елементів є в цій множині? Ми рахуємо кожен елемент і називаємо цифру один, два, три, чотири, п'ять. В цій множині є п'ять елементів. Цифра п'ять позначає кількість. Ми порахували п'ять елементів. Дітки, ще приклад один. Подивіться на цю множину іграшок. Порахуємо кожен предмет окремо. І в нас виходить, давайте спробуємо. Один – це пароплав, два – дзига, три – м'яч, чотири – машина, п'ять – кубики, шість – пірамідка. І в нас в цій множині шість елементів.
Розкажемо тепер про ці множини. Це множина ляльок. В ній чотири елемента. Це множина цуценят. В ній п'ять елементів. Це множина курчат. В ній вісім елементів. Діти, порівняємо множини. У нас є шість їжачків і сім мишенят. Кого менше, їжачків чи мишенят? Кого більше, мишенят чи їжачків? Наскільки менше їжачків? А наскільки більше мишенят? На один. Мишенят більше, ніж їжачків, на один. А їжачків менше мишенят теж на один. Тепер порівняємо ці множини. Діти, скільки у нас грибочків? Порахуйте. Грибочків п'ять. А ялинок? Ялинок сім. Діти, чого менше, грибочків чи ялинок? А чого більше? Ялинок чи грибочків? А наскільки грибочків менше, ніж ялинок? Наскільки ялинок більше, ніж грибочків? Молодці, дітки. На два, звичайно, на два. Дітки, а тепер подивіться уважно, а як можна порівну поділити шість полуничок між двома ведмедиками. Подумайте. Дітки, а тепер сюди подивіться, а чи можна поділити сім морквинок порівну між двома зайченятами? Дітки, а зараз послухайте уважно і подумайте. Каже мама квочка, в мене два синочка і чотири дочки. Діти, а скільки ж діток у квочки? І ще одне завдання. Шість малят дошкільнят стали струнко в один ряд. Підійшов до них Тарас. Скільки разом стало нас? Отже, дітки, сьогодні ми з вами вивчили математичне слово множина. Що це таке? Які бувають множини? Е, що таке елемент множини? Ми з вами вчилися розказувати про множини, скільки в ній елементів, і порівнювали їх. А на сьогодні все. До побачення!